Оксана Стешенко – українська письменниця, перекладачка і педагогиня. Вона залишила яскравий слід у нашій культурі і освіті. Її читанка «Рідні колоски» стала не просто підручником, а справжнім виховним інструментом, який допомагав дітям розвиватися розумово, емоційно і морально. Народилася Оксана Стешенко двадцять четвертого січня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року у селі Карпівка на Вінниччині в родині письменника, театрального та культурного діяча Михайла Старицького та громадської діячки, письменниці і акторки Софії Старицької. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році вона вийшла заміж за Івана Стешенка, вела громадську роботу в українському клубі «Родина». Працювала у відділі позашкільної освіти Міністерства освіти У Ен Ер. Водночас вчителювала у першій українській гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка у Києві. За радянських часів працювала тільки в літературній царині, переважно у галузі дитячої літератури, писала прозу та поетичні твори, «Як Юрко подорожував на Дніпрові пороги», «Наша хатина», «Задача», «Казки для дітей», «Чарівна лопата», «Герої зв'язку» та інші. У тисяча дев'ятсот сорок першому році заарештована за звинуваченням в антирадянській діяльності. Померла в тисяча дев'ятсот сорок другому році у Казахстані, у радянському концтаборі. У Педагогічному музеї України зберігається унікальна книга Оксани Стешенко «Рідні колоски», видана в Києві у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Це одна з найоб'ємніших читанок початку ХХ століття, понад двісті сторінок. У ній зібрано твори тридцяти п'яти видатних українських письменників і письменниць. Оксана Стешенко у передмові до читанки пояснила її мету – познайомити дітей із красою рідної мови, розвинути любов до літератури та надати матеріали для навчання і цікавого дозвілля. Авторка дотримувалася певних принципів добору матеріалів для читанки. У читанці подано твори Тараса Шевченка, Максима Рильського, Бориса Грінченка, Лесі Українки, Степана Руданського, Пантелеймона Куліша, Леоніда Глібова, Марка Вовчка, Євгена Гребінки, Івана Франка та інших. У читанці зібрано різноманітні жанри – казки, байки, вірші, оповідання та народні пісні. Це робить її цікавою для кожної дитини та створює захопливу атмосферу для навчання.
Збережено цілісність художнього враження від творів, хоча інколи авторка вдається до скорочень або подання уривків. Наприклад, це уривок оповідання Володимира Винниченка «Федько Халамидник». Загалом у читанці представлено сім творів чотирьох зарубіжних письменників: Джорджа Джона Роменса, Ганса Крістіана Андерсена, Редьярда Кіплінга, Едмонда де Амічіса. Красою видання є ілюстрації, що підносять його художню цінність. В читанці використано роботи Миколи Бураченка, Михайла Жука, Варвари Старицької, Охріма Судомори, Петра Холодного і Тараса Шевченка. Кожен малюнок, розміщений у книзі, є важливим доповненням до текстів, допомагаючи читачам зануритися в атмосферу творів і краще зрозуміти їхній зміст. Читанка виховувала у дітей любов до людей, природи, рідного краю та розвивала емпатію до всього навколишнього світу. На сайті Педагогічного музею України ви знайдете електронну копію цієї книги у віртуальній виставці, що присвячена ста п'ятдесятиріччю від дня народження Оксани Стешенко. Підписуйтесь на наш канал та стежте за нами у соціальних мережах, щоб дізнаватися більше про історію української освіти.